Якість перевірена мільйонами споживачів. Пивоварня «Опілля» вкотре перемогла у конкурсі «Народний бренд». Цьогоріч одразу у двох номінаціях. За найсмачніший безалкогольний напій «Квас» і пиво від «Опілля» люди голосують вже багато років, бо цінують справжнє.
Від імені пивоварні «Опілля» хочу подякувати кожному тернополянину і кожному жителю Тернополя, хто проголосував за наш бренд у номінації «Кращий бренд 2022 року».
2022 непростий для кожного українця. Цього року пивоварня долала чимало викликів війни, аби не лише залишатися на ринку, а й покращувати свої спроможності.
Від початку війни в країні долучилися до допомоги з переселенцями. Ми прийняли дуже велику кількість, понад 1000 осіб зі східних та південних областей. Ми активно допомагаємо водою, ми активно підтримуємо наші Збройні сили, ми адаптовуємося до реалій, які є, і навіть незважаючи на складні умови на ринку, ми працюємо на те, щоб наш споживач і мав змогу посмакувати новинки і мати можливість придбати ті улюблені товари і напої в тих точках країни, де вони були і до війни.
Окрім цього, у корпорації створювали робочі місця для переселенців і продовжують підтримувати українців гуманітарною допомогою. Тут дякують кожному, хто обирає якісний український продукт. Адже це не тільки про пиво, воду чи квас, це про підтримку економіки і українського війська.
Хочу звернутися до усіх тернополян та жителів нашого міста з важливістю вибору власне українських виробників, українських брендів у цей непростий час. Підтримуючи економіку нашої країни, ми всі спільно власними зусиллями наближаємо нашу перемогу.
Нагороди від народного бренду – це ще один додатковий стимул впевнено, крок за кроком наближати спільну перемогу своєю працею.